Ну а про погоду в столиці знає Анатолій Анатолійович і сніданківець Сергій Яременко.
Так, дійсно, Сергій з нами зараз на прямому зв'язку. Від нього ми дізнаємось прогноз синоптиків на 11 червня. Ну що ж, Сергію, привіт. Розповідай, що там на вулиці відбувається, яка погода?
Доброго ранку, Толічу, доброго ранку, Марино, доброго ранку усім, для кого день починається зі сніданку з 1+1. Сьогодні синоптики обіцяють в Києві мінливу хмарність, вдень можливі короткочасні дощі, позначки термометрів показуватимуть близько 23 градусів з плюсом. Зараз я знаходжуся на Воздвиженці, мальовничому мікрорайоні столиці. Наразі температура становить близько 18 градусів тепла. Дорогою до Воздвиженки нам траплялися переважно усміхнені і веселі люди. Недарма ж кажуть, що середа – це маленька п'ятниця. А ще було багато спортсменів, наче на підтвердження досліджень британських вчених, які дійшли висновку, що саме середа – це найздоровіший день у тижні, оскільки саме в цей день люди більше займаються спортом, сплять по 8 годин на добу і їдять більше овочів і фруктів. Ми вирішили провести власне дослідження і дізналися у мешканців столиці, а який у них день найздоровіший у тижні. Давайте подивимось.
Середа.
Чому?
Тому що середина неділі.
Среда.
Чому?
Потому что середина недели.
Ні, ну розумієте, понеділок якось не дуже такий день. Ну, вівторок і середа, вроді би непогано.
Найздоровіший, мабуть, <laughs> понеділок. Тому що розпочинається тиждень, ти з новими силами йдеш на роботу, в тебе багато сил, енергії, натхнення.
П'ятниця. Спокійно закінчується робота перед вихідними, такий канун, передодня, знаєте, приємно.
Мабуть, субота.
А чому?
Чому? Тому що завтра не на роботу і можна поспати.
У мене четвер, але сьогодні за календарем якраз саме той день, коли справи будуть найкраще виконуватися, коли плани всі будуть відбуватися. І взагалі я вам бажаю успіхів вашій програмі також.
Мабуть, субота, тому що їду на дачу, мама там моя старенька, там город, там все. І там працюєш, рибу ловиш, ото найздоровіший день.
Кожен день. Бо я люблю життя. Кожен день у мене самий щасливий, хороший.
Особисто про себе хочу сказати, що у мене теж всі дні абсолютно здорові, оскільки я харчуюся за тими рецептами, які люб'язно розповідає в рубриці «Правила сніданку» Руслан Сєнічкін. А також беру приклад з тебе, Анатолій Анатолійович, тому що знаю, що ти ведеш безалкогольний і безникотиновий спосіб життя. До речі, можливо, ти поділишся декількома секретами свого здорового способу життя. Вони ж у тебе є, чи не так?
Сергій, тобто ти хочеш спитати, як вижити без алкоголю та тютюну? <laughs> Дуже просто. Ну, насправді потрібно хоча б півгодини на день приділяти своєму фізичному розвитку. Хоча б, не кажу бігати там і віджиматися, хоча б пройтися. І це вже буде добре. Дякую тобі, Сергію. А сніданок триває.